This meeting is being recorded.
Вітаю, вітаю, радники. Навмисно записую в рамках СУТО ПРО посиденьки цей е, уривочок. Е, покажу, нагадаю, що в нас є закритий сайт для радників СУТО ПРО, про який ви, можливо, забули. І покажу в базі знань, як е, зручно знайти записи е, наших всіх онлайн-конференцій, чи то суто пазли, чи то суто про інсайт, як можна їх використати, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, дуже зручно час від часу все ж таки, е, ну, знайти там, можливо, переглянути, подивитися якусь цю, як її, е, презентацію чиюсь, е, чийсь виступ нагадати собі. Ну, до прикладу, я так дуже часто робила. От, тому я зараз е, виведу екран. Секундочку, зараз я тут підготую все. Я, в принципі, його підготувала, але щоб вивести екран. І якраз почнемо з того, як зайти на сайт СУТО ПРО. Так. Отже, ну, в мене покликання на сайт СУТО ПРО, він є, бачите мій екран?
Да.
Угу.
Так.
В мене він тут в закладочках, покликання на сайт СУТО ПРО, тому я собі просто натискаю, якщо буде потрібно. Ну, там, в принципі, сьогодні. І тепер дивіться, так як я і на цьому комп'ютері, так і у вас це може бути, ви давно не заходили, то у вас ось така плашка. Вам потрібно натиснути «Авторизуйтеся», підвантажується. І тепер дивіться, в мене система пам'ятає. У вас, якщо не пам'ятає, то ну, втратили свій пароль, міняєте і все. В мене система пам'ятає, я знову ставлю ось тут галочку «Запам'ятати мене» і входжу. Все, входжу на сайт, все. Це два кроки, це всього-навсього. Ну і про те, що ми говорили, база знань, записи подій, натискаєте. І ось тут є записи подій, як суто про посиденьки, так і це зустрічі наші міжнародні, можливо, вам буде цікаво, там, якщо підготуватися до якогось там, я не знаю, виступу або якусь цікаву інформацію взяти навіть учням, як відбувається навчання в тій чи іншій країні. То тут ви можете глянути, але це не тема нашого запису. От, до, до прикладу, я хочу подивитися м, крайню конференцію е, суто пазли, так? Ось, будь ласка, ось тут записи суто пазли дві тисячі двадцять п'ять два. Це якраз найостанніша наша конференція, та, що була. І ви дивитеся, як, в чому зручність, тому що ви можете, по-перше, натиснути день перший, подивитися, хто виступав, з якими темами, знайти себе, якщо потрібно, або того, хто вас цікавить. І тут відразу вже інтегрований е, відео з Ютуба. Ви просто тут можете натиснути і е, розпочати собі перегляд.
Так. Бачите, і вже вмикається трансляція. Це мій виступ той такий, пам'ятаєте? З інтригою. Так, от.
Усіх куточків світу. І я переконана, що ми
І так, і так по інших днях так само. І як отримати сертифікат. Дуже зручно, відразу просто пишете е, на пошту нашу Т Ц суто джмейл крапка ком лист з темою сертифікат за суто пазли і назва суто пазлів, тобто або порядковий номер дві тисячі двадцять п'ять два, так як тут. І, що немаловажно для вас, для радників, е, незалежно від того, отримували ви сертифікат чи не отримували, ви можете завантажити е, або переглянути всі матеріали, всі е, презентації спікерів, які виступали на цій конференції. Ось воно підвантажується в мене, і ви собі дивитеся, що, що вам потрібно, ви собі знаходите, завантажуєте, пере, переглядаєте або е, там використовуєте так, як вам потрібно. Можливо, вам контакт спікера потрібний. Точно так само записи подій суто про інсайт. Та той самий алгоритм, ось він у нас суто про інсайт. Найостанніший в нас був у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз якраз будемо планувати в дві тисячі двадцять п'ятому, тому що раз на квартал проводимо. Точно та сама система. Бачите? Зараз тут підвантажиться в нас. О, свобода педагога. Ось він якраз є. Це перший день, точно так само е, наступні. І е, та, точно так само презентацію всіх спікерів, і точно так само, як отримати сертифікат, інформація є. Ще раз е, нагадую, база знань, записи подій. Користайте. Я думаю, що це е, вам якраз ну, при, прийде так, стоп, це я хотіла вже е, завершити цю, як її, трансляцію екрану, але в мене, ага, о, стоп, є. Все. Користайте, роблю для вас все, щоб було зручно. Якщо будуть запитання, просто пишіть.